Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана, і ви знаходитеся на каналі «Вибір твоєї душі», який представляє собою Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе», на який привела вас ваша душа для пробудження. Творцем прийнято рішення, що цей канал і усі мої соціальні мережі, у яких я викладаю інформацію від правителів нашої планети Людство, Творця рода і Богородиці Живи, а також істинних анталів і богів нашої планети, буде єдиним істинним джерелом духовних знань для навчання людей і підняття рівня їх свідомості на землі. Усі решта духовні школи, спільноти, вчення, курси, інститути чи напрямки, які не відповідають істинним знанням і розходяться з тією інформацією, яку я викладаю у своїх соціальних мережах і на цьому каналі, будуть поступово розвалюватися і зникати з землі. А процвітати і масштабуватися будуть лише ті, які розповсюджують дані знання і несуть істину, яка співпадає з тим, що тут викладається. Кожне моє відео можна подивитися за допомогою субтитрів більш ніж на п'ятдесяти найпопулярніших мовах Землі. Уся інформація, яку я викладаю, віднині автоматично стає відомою усім душам планети у всіх її світах. Тобто в три де дуальності, у якій ми живемо, це можна уявити наступним чином. При виході будь-якого мого відео чи допису уся інформація з нього транслюється на широких голографічних екранах по всій планеті у трьох її ефірних світах – прав, нав, слав. За наказом Творця, призначення цих екранів вже донесено до душ планети. Усі душі, які побачать інформацію на такому екрані, зобов'язані донести її до своїх підопічних у нашому світі яв, де ми з вами усі живемо. У цьому відео хочу дати вам один із законів нашої планети, який звучить наступним чином. Я – це ти. Це універсальний закон. Проте у цьому відео я розповім, як цей закон можна застосовувати для двох найпопулярніших випадків. Перший – для взаємодії людей між собою. Другий випадок – для виходу із маніпуляцій, що дуже важливо для подальшого освоєння людьми технологій Творця, які він розблокує для них після підвищення рівня їх свідомості. Розглянемо перший випадок застосування для взаємодії між людьми.
У даному випадку закон «Я – це ти» розшифровується так. Кожна людина взаємодіє з іншим з усвідомленням, що взаємодіє із собою. Поясню. Якщо людина комусь бреше, то повинна розуміти, що в цей момент бреше сама собі. Якщо людина когось підставляє, то повинна розуміти, що вона підставляє саму себе. Якщо людина комусь дякує, то в цей момент вона дякує самій собі. Тобто усе, що людина посилає у світ, отримує сповна сама. Оскільки у нашому світі усе цілісне, не існує нічого окремо, все взаємопов'язано. Як цей закон можна застосовувати при маніпуляціях? Перш за все, хочу пояснити, хто може маніпулювати вашою свідомістю. На нашій планеті головним законом є закон «Свобода вибору», який дозволяє кожній душі обирати світло чи темряву. Іншими словами, жити за принципом чесності, порядності, рівності, поваги, чи обирати лживість, підлість, непорядність, залякування, застосування тиску чи насилля. Відповідно, через вашу свідомість може з вами спілкуватися ваша душа, ваш дух, аспект вашої душі з іншого, більш високовібраційного світу, ваші вчителя, покровителі, наставники, Творець і Богородиця. Так було задумано на планеті спілкування через телепатичний зв'язок між різними душами з різних світів планети. Проте багато мільйонів років тому нашу планету було захоплено, і усі ці мільйони років людям ламали свідомість, щоб ними було легко управляти і зробити з них рабів. Тому у людську свідомість могли проникати сутності для підкидання різних думок. І якщо людина велася на ці думки, нею було легко управляти. Фактично вона ставала інструментом в руках цієї сутності. Проте у неї завжди залишався інструмент – вибір. Людина завжди, застосовуючи аналіз, логіку, об'єктивність, могла фільтрувати ці думки і обирати, приймати їх чи ні. Так само душа людини чи її духовні вчителя, покровителі чи наставники, будучи янголами в інших світах нашої планети, можуть направляти людину по шляху виконання задачі її душі через підкидування їй певних думок. А вже від неї залежить, які думки вона обере і які дії буде робити.
У своїх соціальних мережах я викладала, які бувають способи маніпуляції людиною для різних рівнів свідомості, а також способи виходу із них. Усі посилання є під відео. Повернімося до закону. Коли йде маніпуляція вашою свідомістю, тобто ви ніби розумієте, що робите щось таке, що вам не властиво, тоді кожен, хто вчиняє по відношенню до вас якісь насильницькі дії, у цей момент стає вам. Ви стаєте одним цілим. І все, що посилається вам, автоматично відчувається тим, хто маніпулює вашою свідомістю. Якщо ви відчуваєте безпідставні емоційні качелі при застосуванні «Я – це ти», це відчуває той, хто вас таким чином розгойдує. Якщо ви відчуваєте апатію при застосуванні «Я – це ти», це відчуває той, хто вас вів у цей стан. А хто захоче відчувати на собі такі стани? Очевидно, що після застосування цього закону це перестане відбуватися з вами. Гадаю, ви зрозуміли суть даного закону і наскільки важливо його використовувати при застосуванні маніпуляцій щодо вас і при взаємодії між собою. Якщо інформація була цікава, ставте пальчик догори, підписуйтесь, коментуйте. Обіймаю серцем, ваша Світлана.